Бажаю здоров'я, хлопці. Вітаю вас з Днем сухопутних військ.
Бажаю здоров'я. Дякую.
Дякую вам за все, що ви робите. Дякую вам, вашим побратимам. Вітаю з вашим днем і дуже вдячний, що маю таку нагоду особисто подякувати вам за захист Куп'янська, Куп'янського напрямку. Все, що ви робите щоденно. І подякуйте вашим друзям, побратимам, будь ласка, від мене особисто. Так, я думаю, що це так важливо, коли русські пишаються якимись вигадками, ми пишаємось реальними нашими воїнами і досягненнями. Те, що ви тримаєте Куп'янськ, це велика, велика до вас повага і дає можливість, в принципі, розмовляти всім іншим дипломатам тощо. Тому дякую ще раз, ще раз вітаю. Миру, перемог, всього тільки найкращого. Слава Україні!
Героям.
Героям слава! Дякую вам за службу.
Дякую. Дякую.
Дякую за збереження.
Дякую.
Дякую вам, Павло.
Дякую. Служу українському народу.
Бережіть себе. Дякую за службу.
Дозвольте, пане президенте. Це вам.
Да, да.
Дякую.
Дуже дякую. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дуже дякую, хлопці.
Теж хотів подарувати вам шеврон нашої бригади сорок третьої окремої механізованої.
Дякую. Приємно. Дякую.